Вітаю, ріднесенькі! Давайте все ж таки проаналізуємо, що ж це на повний місяць, що це таке було, що це за диявольська комета і який її механізм, функція самої комети, що вона з собою несла або несе, бо в когось вже щось сталося, щось відчулося, а дехто тільки-тільки-тільки на підході. Про що це? Це просто згусток енергії дуже густої, і насправді вона йде на вас, і з вашої підсвідомості це ваш, я б так сказала, несвідомий страх, і він дуже великий, і він зачіпає дуже багато моментів. І вам варто його пропрацювати, яким чином я вам зараз розкажу, поділюся досвідом просто. Значить, ця енергія страху вашого несвідомого, вона може прийти через якусь людину, через якесь інформаційне поле, через групу людей навіть, або навіть через новини, якщо ви там дивитеся їх. Ось, і оця енергія, вона як дуже густа хмарина йде на вас. І що робити в цьому плані? Що робити в такій ситуації? А, варто ще більше зануритися в себе і а, задати собі питання, а, а що це в мені? Що це в мені? Де воно в мені сидить, оцей страх? І якось прорефлексувати і спробувати пропрацювати це. Ну, через тіло можете також. І насправді варто собі казати, що я під захистом Божим, під захистом Бога і Божої енергії. І таким чином, якщо ви собі нагадаєте, що я під захистом Бога, я а, знаходжуся а, під захистом Божої енергії, енергії Творця, наприклад, то а, ви насправді будете відчувати підсилення, ваш страх, страх буде нівелюватися. Звичайно, в нього варто поринути, знайти оці корені, насіннячко, де воно зародилося. І це все на глибинному рівні важливо проаналізувати, тому що м- отака диявольська комета, вона також не просто так пролітає на космічному просторі. Це задля нашого духовного зросту, за нашого зросту а, на рівні свідомості, особливо вищої свідомості. І а, якщо ви будете аналізувати, ви усвідомите дуже багато речей. І там е, підв'язано дуже-дуже. І якщо вам а, вдало, успішно вдасться пропрацювати ваш несвідомий страх, оцей величезний, який прийшов до вас як суцільна енергія, як хмарочос до деяких, то відразу може відчути ваші рідні, Наприклад, суто в мене з досвіду відчула відразу моя родова система, і їй полегшило, їй стало легше через те, що я щось усвідомила, щось проаналізувала. І головне в кінці подарувати, відкрити, довідкрити цю енергію любові, навіть до тієї людини, яка принесла якусь цю інформацію через цю енергію, неважливо, пам'ятаєте, пам'ятаємо, що існує ваша суть і божественна енергія, яка вас веде через інших людей, через вашого партнера, через ваше життя, долю.